29 січня 1979 року в Сан-Дієго, Каліфорнія, 16-річна учениця Бренда Енн Спенсер відкрила вікна і подивилася на подвір'я початкової школи Гровер Клівленд, об'єднаного шкільного округу Сан-Дієго. Вона відчувала, що цей день стане доленосним, адже вона увійде в історію як та, яка не любила понеділки. Друзі, а наскільки ви не любите понеділки? Я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Співробітники поліції Сан-Дієго незабаром прибули на місце події. Коли поліція запитала Бренду про мотив її дій, дівчина спокійно відповіла: «Я не люблю понеділки», а це оживило день. Ну а тепер про все по порядку. Бренда Енн Спенсер народилася 3 квітня 1966 року в родині Уоллеса Спенсера та Дот Спенсер. Раннє життя Бренди не було легким. Вона виросла в Сан-Дієго, штат Каліфорнія, і її сім'я багато років перебувала у скрутному фінансовому становищі. Батьки розлучилися, коли вона була маленькою. Після розлучення батьків Бренда залишилася жити зі своїм батьком Уоллесом Спенсером. Чоловік був завзятим мисливцем, працював техніком в університеті, і його часто описували як асоціального одинака, який жив у бідності. Уоллес і Бренда жили в будинку, розташованому через дорогу від початкової школи Гровер Клівленд на Лейк Атлін Авеню в районі Сан-Карлос. У 16 років Бренда була худорлявим підлітком невисокого зросту з веснянками та довгим яскраво рудим волоссям. Однокласники описували її як досить жалюгідну на вигляд і сором'язливу дівчинку-шибеника, у якої було досить мало друзів. Вчителі описували її як інтроверта, а шкільні друзі як досить тиху і нещасну дівчинку, адже її матері не було поруч. Розлучення батьків, бідність і нестабільне середовище вплинули на дівчинку. Під час дорослішання Бренда почала демонструвати ознаки емоційного розладу та поведінкові проблеми. Сусіди Бренди повідомляли, що вона займалася дрібними крадіжками, зловживала забороненими речовинами та прогулювала школу. Записи про відвідування школи показали, що вона часто потрапляла в неприємності за той короткий час, який вона проводила в школі. Через це Бренду направили до притулку для проблемних учнів. І саме тут, у 1978 році, працівники притулку повідомили батькам Бренди, що вона демонструє суїцидальну поведінку. Бренда також висловлювала прагнення до уваги та слави.
Вона часто розповідала друзям про свою одержимість беззаконням та злочинами, а також про своє прагнення стати частиною чогось надзвичайного, що зробить її відомою. Однокласники і ті, хто знав її пізніше, розповідали, що Бренда відкрито говорила про свою неприязнь до поліції. Вона говорила про те, що хотіла б стріляти в працівників правоохоронних органів, оскільки це було б чимось грандіозним, що дозволило б їй потрапити на телебачення, і що в минулому вона навіть фантазувала про те, щоб стати снайпером. І от проблеми не примусили себе чекати. І вже влітку наступного року Бренда була заарештована за проникнення зі зломом, крадіжку зі зломом і стрілянину по вікнах початкової школи Клівленда з пневматичного пістолета. Пізніше, в грудні того ж року, Бренда пройшла психіатричне обстеження у свого офіцера з питань пробації, і результати показали, що її психічне здоров'я викликає занепокоєння. Бренду було рекомендовано помістити у психіатричну лікарню через посилення ознак депресії. Однак її батько відмовився. Працівники школи також раніше говорили батькам Бренди, Уоллесу та Дот, що вони вважають її схильною до самогубства. Але Уоллес знову проігнорував це зауваження і попросив шкільну владу залишити його сім'ю в спокої. Хоча причини погіршення психічного здоров'я Бренди на той час були невизначеними, було зрозуміло, що її вчинки роблять з неї проблемного підлітка, і її поведінка вимагає втручання. Однак її батько Уоллес ігнорував ці дзвіночки, і ви не повірите, але чоловік вирішив подарувати доньці напівавтоматичну гвинтівку на Різдво того року. А гвинтівка була оснащена оптичним прицілом. Також батько подарував їй 500 набоїв. І це була та сама гвинтівка, яка в майбутньому зіграє головну роль у трагічних подіях. Пізніше Бренда розповідала, що на Різдво вона попросила батька купити їй радіо, а він купив їй рушницю. Я відчувала, що він хоче, щоб я наклала на себе руки, розповіла Бренда Спенсер пізніше. На жаль, пошуки визнання та слави для Бренди закінчилися приблизно о 8:30 ранку 29 січня 1979 року. Взявши свій різдвяний напівавтоматичний подарунок, Бренда Спенсер відкрила вогонь у напрямку початкової школи Гровер Клівленд, що знаходилась через дорогу від її будинку. Вона цілила в учнів, які йшли на заняття в школу. Її вікно виходило на територію школи, і звідси вона могла безтурботно обирати ціль. Вона почала зі школярів, які чекали на 53-річного директора школи Бертона Врага, щоб відкрити ворота. Бренда натисла на гачок 36 разів, 11 влучили в ціль.
Серед жертв були директор школи Бертон Враг і 56-річний шкільний сторож Майкл Сучар, які, на жаль, потрапили на лінію вогню і лишилися життя, намагаючись захистити учнів школи. 8 дітей у віці від 9 до 13 років також були поранені, але, на щастя, залишилися живими. Бренда особливо націлилася на 9-річного Кема Міллера, лише тому, що він був одягнений у синє, її улюблений колір. На щастя, хлопчик вижив. 28-річний офіцер поліції Роберт Роб був поранений в шию, коли прибув на місце подій, але, на щастя, він теж залишився живим. Незважаючи на те, що прибув поліцейський спецназ, Бренда встигла зачинитися в своєму будинку, перешкоджаючи їхньому доступу. Це дозволило їй продовжити свої страшні злодіяння. Загалом все тривало близько 16 хвилин. Поліція Сан-Дієго змогла запобігти подальшим жертвам, коли патрульний офіцер Тед Касінак зупинив сміттєвоз і відігнав його на парковку біля входу до школи, таким чином перекривши лінію вогню Бренди і слугуючи щитом, коли поранених вивозили з місця події. Протистояння між Брендою та поліцією тривало понад 6 годин, після чого Бренда нарешті здалася, вийшла з будинку близько 14:30 і кинула зброю на під'їзній дорозі. Вона вийшла з дому після того, як головний переговірник від поліції, офіцер Пол Олсон, пообіцяв їй їжу з Бургер Кінг. Її затримали та помістили до в'язниці міста Сан-Дієго. Один з найбільш тривожних моментів цього трагічного дня стався, коли Гас Стівенс, репортер газети Сан-Дієго Івнінг Триб'юн, розпитував Бренду про її дії під час стрілянини. Дівчина недбало розповіла, без жодних докорів сумління чи скорботи. «Я не люблю понеділки, а це оживило день. Я просто відкрила вогонь заради розваги». Вона також сказала, що школярі та працівники школи, яких вона обрала того ранку, були як стадо корів, що робило їх легкою здобиччю, як качок на ставку. На щастя, 8 дітей, які отримали поранення, і офіцер Роберт Роб були доставлені до місцевих лікарень вчасно і швидко одужали. Деяких дітей виписали того ж дня після лікування. Однак психологічна травма, отримана в результаті цього досвіду, залишилася у них на все життя. Опинившись під вартою в поліції, Бренда Спенсер визнала свою вину і, незважаючи на її вік, їй було пред'явлено звинувачення як дорослій людині. Бренда була визнана винною за всіма пунктами звинувачення. Однак була позбавлена смертної кари через свій вік. На наступний день після її 18-річчя, 4 квітня 1980 року, суддя Верховного суду Байрон К. Макміллан засудив її до 25 років довічного ув'язнення з правом на дострокове звільнення. Але Бренда ніяк не відреагувала на це рішення. Протягом багатьох років Бренді постійно відмовляли у умовно-достроковому звільненні. В 1993-му, У 2001, у 2005, у 2009, 2014, 2016 та 2022 роках. Комісія з умовно-дострокового звільнення щоразу обґрунтовувала своє рішення, посилаючись на те, що Бренда не може бути випущена на волю через свій психічний стан. Під час розгляду справи про умовно-дострокове звільнення в 1993 році Бренда сказала, що сподівалася, що не вийде живою після подій того ранку. Вона також сказала, що під час стрілянини перебувала під впливом заборонених речовин та алкоголю. Однак, коли її взяли під варту того дня, токсикологічні тести не виявили жодних ознак вживання заборонених речовин. Крім того, незважаючи на порожні пляшки з-під пива та віскі, знайдені в будинку, коли поліцейські затримали Бренду, вона не виглядала сп'янілою. Пляшки з-під алкоголю, ймовірно, належали її батькові Уоллесу Спенсеру. У 1998 році 35-річна Бренда відкликала своє прохання про умовно-дострокове звільнення, вирішивши замість цього відсидіти ще 3 роки до наступного слухання про умовно-дострокове звільнення. Її адвокат, призначений штатом, Кіт Стендон, пояснив, що це було тактичним рішенням. Однак прокурор округу Сан-Дієго та заступниця окружного прокурору Андреа Крісанті вже були готові повідомити комісію з умовно-дострокового звільнення про те, що Спенсер залишається суспільно небезпечною, заявивши: «Ми вважаємо, що вона все ще повинна отримати довічне ув'язнення. Вона забрала життя двох людей. Як вона може відплатити за це? Як ми зможемо знову піти на такий ризик, якщо вона вийде на волю?» Заявила заступниця окружного прокурору Андреа Крісанті. Наступна можливість на умовно-дострокове звільнення з'явилася у 2001 році. Бренда на слуханні звинуватила свого батька в фізичному та сексуальному насильстві. Її батько заперечив звинувачення, а голова комісії з питань умовно-дострокового звільнення засумнівався в обґрунтованості її претензій. Це пов'язано з тим, що вона раніше не говорила про ці звинувачення. У 2005 році стався інцидент самопошкодження за участю Бренди, про який згадував заступник окружного прокурору Сан-Дієго Річард Сакс. Зазначається, що цей інцидент стався 4 роками раніше, коли колишня дівчина Бренди вийшла з в'язниці. Сакс розповів, що після розриву стосунків Бренда понівечила себе, поставивши на своєму тілі тавро, видряпавши на власній шкірі слова «непрощенна» і «самотня». Це демонструє, що вона не може впоратися з поганими речами, які з нею трапляються. Після цього інциденту комісія з умовно-дострокового звільнення, що складалася з двох членів, відхилила заявку Бренди на звільнення.
Для Бренди, якій на той час було 43 роки, це був третій раз, коли її прохання про умовно-дострокове звільнення було відхилено. Заступник окружного прокурора також сказав, що вона здавалася вразливою людиною, яка не в змозі тримати себе в руках. Він також зазначив, що Бренда каже, що не пам'ятає злочину і не має жодного уявлення про те, що сталося. У 2009, 2014 та 2016 роках Бренда знову отримала відмову. Комісія з питань умовно-дострокового звільнення зазначила, що вона психічно хвора і тому не може бути звільнена. У серпні 2022 року комісія з питань умовно-дострокового звільнення знову постановила, що Бренда не підходить для звільнення і що вона не матиме права на слухання протягом наступних 3 років. Бренда залишається у в'язниці донині. Наразі вона перебуває в каліфорнійській установі для жінок у місті Чіно. Її наступний шанс на слухання відбудеться у 2025 році. Як і будь-який інший масовий злочин, те, що сталося в початковій школі Гровер Клівленд, мало незворотні наслідки і змінило життя жертв, їхніх родин та громади. Дії Бренди мали величезний хвильовий ефект, який вплинув на кілька поколінь у громаді. Поранений під час нападу Кем Міллер став офіцером пробації округу Сан-Дієго. Він сказав, що зазнав емоційного болю і що події того січневого ранку 1979 року дуже яскраво стоять в його пам'яті. Інші постраждалі описують психологічні наслідки як посттравматичний стресовий синдром. Синдром, який протягом багатьох років впливає не лише на життя жертв, але й їх батьків. Цей інцидент частково став першим злочином в школі такого роду. З одного боку, він започаткував тривожну тенденцію смертоносних подій у школах, яка завдаватиме шкоди громадам протягом наступних десятиліть, зокрема трагедія в школі Колумбайн. На слуханнях про умовно-дострокове звільнення Бренда сказала: «З кожною трагедією у школі я відчуваю свою часткову відповідальність. Що, якщо вони отримали ідею від того, що я зробила?» Багато хто не сумнівається, що інші злочинці в наступні роки надихалися її діями. З іншого боку, цей інцидент відіграв важливу роль, оскільки висвітлив небезпеку, пов'язану з публічними злочинними актами в школі. Він також призвів до переосмислення заходів безпеки для громадських будівель. Він спричинив дискусії щодо контролю над зброєю, а також психічним здоров'ям. Безпечне зберігання вогнепальної зброї не було настільки пріоритетним, як зараз. Як наслідок, зберігання зброї під замком не було нормою. В порівнянні з сьогоднішнім днем у 70-х роках не було такої високої обізнаності щодо питань психічного здоров'я.
Було мало підтримки та розуміння психічного благополуччя. Багато людей страждали мовчки і не зверталися по допомогу через стигму, пов'язану з проблемами психічного здоров'я. На жаль, неблагополучний досвід Бренди, її психологічний стан, що потребував уваги, та безвідповідальний доступ до зброї призвели до катастрофи, якій, можливо, можна було б запобігти. Можливо, вона б цього не зробила, якби її емоційні проблеми були вирішені заздалегідь. На жаль, вона так і не отримала допомоги, якої справді потребувала, поки не стало занадто пізно. Під час перебування Бренди у в'язниці їй поставили діагноз і призначили ліки від епілепсії. Вона також отримала лікування від депресії. Неважко здогадатися, чи зможе Бренда коли-небудь пристосуватися до життя поза в'язницею, адже більшу частину свого життя вона провела за ґратами. Або чи може вона знову досягти точки зламу лише тому, що для неї настав черговий нудний понеділок. Після трагедії на будівлі початкової школи Клівленда встановили меморіальну дошку на честь жертв. Однак у 1983 році школу, як і багато інших в цьому районі, закрили через зменшення кількості учнів. У 2018 році школу знесли, звільнивши місце для житлової забудови. Але меморіальну дошку перенесли в інший кут колишньої території школи на розі Лейк Атлін Авеню та Лейк Анджела Драйв. Я щиро співчуваю сім'ям жертв. Спіть спокійно, Бертон Враг і Майкл Сучер. Друзі, залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.